Великий зал Надвірнянської районної державної адміністрації ледве вмістив талановиту молодь краю і їх наставників. Тут зібрались призери всеукраїнських учнівських олімпіад, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії наук та багатьох інших інтелектуальних і творчих турнірів. Більше півсотні школярів району і така ж кількість вчителів заслужили на ці нагороди. У передовиках Надвірнянський ліцей. 33 його учнів вибороли призові місця на обласних етапах олімпіад та конкурсі наукових робіт Малої академії наук. Близько десятка перемог на всеукраїнському рівні.
Мирослава Сірова, яка на протязі 4 років приносить нам вагомі результати. Вона має 6 призових місць на області і в Україні має призове місце. Також Руслана Лахва, це Мала академія наук, історичне відділення. До речі, те, що вона захистилася свою наукову роботу по місцевому матеріалу, зокрема, це є січове стрілецтво Надвірнянщини, а також Діана Питлюк, це учениця 10 класу, яка на Малій академії наук також має призове місце на Україні.
Учні кажуть, секрети успіху у добрих вчителях і праці.
Напевно, секрет мого успіху полягає в тому, що потрібно працювати і працювати наполегливо, старатися і йти до мети. Напевно, потрібно мати хороших наставників, батьків і вчителів, які завжди тобі зможуть допомогти.
Мають нагороди і сільські школи району – Переріслянська, Парищенська, Гаврилівська, Пнівська, Чорнопотоківська, Ліснотарновицька та інші. Здобутки дітей у галузях науки, техніки і мистецтва підняли Надвірнянщину на ще один щабель.
Ваша праця сьогодні – це є майбутнє нашої України завтра. І тому, коли ми говоримо такі слова, як «Слава Україні», то ми розуміємо, що цю славу Україну в майбутньому принесете ви, молоді наші таланти, молоді наші паростки. Ще раз вам всім дякую, здоров'я всім, мирного неба і слава Україні!
Ми таких дітей і школярів, як ви, називаємо дуже лаконічно і дуже просто обдаровані талановиті діти. Але мусимо усвідомити, що ця обдарованість і талановитість зумовлена дуже великою, серйозною працею вашою, ваших керівників, педагогів і ваших батьків. Я хочу подякувати сьогодні педагогам, викладачам, так само батькам і вам, шановні діти, школярі, за те, що своєю цією плідною працею ви в такий важкий для нашої держави час зносите Надвірнянський район, а в цілому і нашу країну Україну на вершини наукові вершини.
До нагородження приєднались і меценати, сотню кращих юних науковців і митців району та педагогів, чиї учні досягли високих результатів, благодійний фонд Юрія Дерев'янка відзначив грошовими преміями у розмірі від 500 до 2000 гривень.
Ми вже шостий рік поспіль нагороджуємо наших переможців, наших чемпіонів, інтелектуалів, наших діток, учнів в Надвірнянському районі, які достойно тримають пальму першості серед переможців олімпіад на рівні області, ну і на всеукраїнському рівні. Приємно відзначати, що з кожним роком кількість таких переможців збільшується. Приємно те, що діти відчувають від нагородження, від того, що відзначають їхні зусилля, бо це надзвичайно велика і важка праця, що їхні зусилля десь, можливо, їм відшкодовуються матеріально. Ну, в цьому якраз є місія нашого благодійного фонду і народного депутата Юрія Дерев'янка.
На моє велике переконання, як людина, яка так само у свої шкільні роки брала участь у великій кількості олімпіад і конкурсів, це є надзвичайно великим стимулом, тому що в той час, коли в держави в умовах війни немає грошей для того, щоб цих дітей відзначити, нагородити, а сім'ї таких талановитих, обдарованих людей зазвичай не мають такої можливості, то ми принагідно спробуємо хоча б якимось чином цих дітей відзначити.
Також грамоти і призи вручили учасникам святкового концерту, які своїми виступами прикрасили урочистість нагородження обдарованої молоді Надвірнянщини.